Василь же мой, Василь же мой, Васильочек, лади мої, Васильочек. Біла зоря,
Приїжджала якось до нас науковиця одна з Києва, і вона сказала: не стидайте своєї мови, бо ваша мова найбільше схожа із мовою Русі. Тому я вважаю, що жива українська мова, мова місцевих діалектів має зберегтися. І ми маємо її пам'ятати, при змозі популяризувати, ну, і зберігати, звісно. Наразі тут триває виставка декілька десятків експонатів із, із моєї колекції. Хоча насправді колекція велика, понад десять тисяч експонатів. Я, як колекціонер, то я дев'яносто дев'ять відсотків речей збираю із Чернігівщини. І вважаю, що наша Чернігівщина дуже унікальна і надзвичайна в етнографічному плані.
Я е, працюю у Національному університеті «Чернігівський колегіум», працюю із студентами-філологами. Тому сьогодні будемо говорити в такому аспекті філологійному і сподіваємося, що те, що ви почуєте, заторкне вашу душу.
У мене фокус на таких практичних завданнях, як зробити так, щоб це жило. Зникає народна пісня, навіть застіль, ну, і так як традиційно завжди збиралися родини, співали, це практично зараз уже зникло.
Зараз дуже важливо зберігати і відтворювати саме діалекти, оскільки ці ж самі діалекти, вони є частиною нашої спадщини.
Цікавлюсь загалом тим, як розвивалась українська мова і тим, як це відображається в фольклорі, в фольклорі, культурі та літературі. Мені цікаво було послухати, зокрема, про тексти, які були на рушниках, почути народні пісні і зрозуміти, як насправді це все збереглося в нашій літературі.
Діалекти – це щось таке природне, з чого виникла наша українська мова, і тому важливо їх зберігати.
Питання мови на часі, питання говірок на часі. А, і загалом я з дитинства цікавлюся діалектологією і а, дуже цікаво сьогодні було.
Моня люди, моня людям скрипку грає, лади мої в скрипку грає. Йо на мінє, йо на мінє не взирає, лади мої не взирає.